Вбивство двох старшокласників у Шаргороді стало шокуючою новиною. Ранком 10 вересня по дорозі до міського ліцею номер 2 знайшли тіла учнів 10-11 класів Владислава Бевза та Миколи Білика. У середмісті, поблизу лікарні, на камери відеонагляду потрапили підозрюваний у вбивстві та сама трагедія. Зловмисник мав претензії до одного з хлопців, інший втрутився, тому нападник завдав обом школярам ножових поранень в області шиї. Загинули вони відразу. У поліції відкрили кримінальне провадження за фактом умисного вбивства. Підозрюваному загрожує довічне ув'язнення. Протягом години за 5 кілометрів від міста правоохоронці затримали підозрюваного 23-річного педагога. Нещодавно він звільнився з Копистеринської школи, саме з цього села обидві вбиті ним учні. Як з'ясувалось, конфлікт тривав певний час. До сільської школи двічі направляли комісії, навіть викликали поліцію. Врешті, у березні з приходом нового директора вирішили позбавитися вчителя англійської мови з формулюванням за прояв агресивних дій. Про контроль над розслідуванням злочину одразу заявив головний прокурор області Олег Ткаленко. У коментарі Суспільному він сказав, що нападник завдав одному хлопцю близько 10 ножових ударів, іншому 5 удари були спрямовані у життєво важливі ділянки – шию та серце. Від отриманих поранень діти загинули на місці, і підтвердив наявність відеозаписів цього злочину. Версія про булінг молодшого брата колишнього шкільного вчителя одразу поширилась мережами. Нібито педагог конфліктував з одним з хлопців, тому і вимушений був звільнитися з школи у травні. Також у мережі писали, що нібито ці хлопці зґвалтували молодшого брата вчителя. У поліції це назвали чутками, фактами від ОБС, які не варто довіряти, адже у місцевому відділку такої інформації немає. Відповідну заяву ніхто не писав. До речі, на сайті Копистеринської школи, це там, де починався шлях до шаргородського вбивства, є документи про протидію булінгу, статут школи та інші документи, які там певно, щоб відповідати стандартам на вимогу ЗУ та МОН. Там є інформація про досягнення учнів. І не кажіть, що педагогічне товариство тут ні до чого, адже саме воно не доглядало конфлікт. Тож тепер загинуло двоє дітей. Вітаю, друзі! Ми з України, мене звати Yuri Zlotnik. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про репости та підписку. В кінці відео, звісно, чекаю на ваші коментарі. Будь-яка дія, безумовно, важлива, бо допомагає поширенню нашого контенту. Ну а ми продовжуємо наш сюжет.
Трьом учасницям акції з перешкоджання роботи працівників Вінницького територіального центру комплектування та соціальної підтримки біля міського стадіону повідомлено про підозру. Про це повідомила прес-служба Вінницької обласної прокуратури. За даними слідства, 1 серпня співробітники міського центру ТЦК та СП доправили до пункту збору військовозобов'язаних чоловіків, які перебували у розшуку як особи, які ухиляються від призову на військову службу або які не мають тимчасового звільнення від призову. Зазначається, що серед чоловіків були родичі підозрюваних, яких жінки намагалися забрати додому. На свою підтримку жінки організували юрбу громадян. Одночасно вони вели пряму трансляцію подій у різних соціальних мережах. Через такі дії підозрюваних військовослужбовці Вінницького ОМТЦК та СП не змогли вчасно виконати свої службові обов'язки в умовах особливого періоду. Нічого собі, йдеться у повідомленні. В прокуратурі проінформували, що дії громадянок кваліфіковано за частиною 4 статті 27, частиною 1 статті 114.1, часті 2 статті 114.2 КК України, тобто підбурювання до перешкоджання і перешкоджання законній діяльності Збройних сил України і інших військових формувань в особовий період та поширення інформації про розташування Збройних сил України чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань за можливість їх ідентифікації на місцевості, вчинення в умовах воєнного стану. У нас що, військовий стан? Ознак же протиправних дій працівників ТЦК та Нацполу по відношенню до цивільних громадян прокуратура не бачить. У Головному управлінні Нацполіції у Вінницькій області тоді заявили, що військовослужбовці ТЦК під час так званих заходів з оповіщення громадян про мобілізацію виявили чоловіка, який нібито перебував у розшуку за ухилення від військової служби. У подальшому, як зазначили правоохоронці, група людей, у тому числі представники громадських організацій, прибула за місцем тимчасового розміщення ТЦК та, вимагаючи відпустити незаконно позбавленого волі чоловіка, вчинила конфлікт з військовослужбовцями. За даними поліції, до установи підійшло близько 80 громадян, частина з яких виламала ворота і намагалася прорватися всередину. Варто зазначити, що перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період карається позбавленням волі на срок від 5 до 8 років. Якщо це призвело до загибелі людей або інших тяжких наслідків, то покарання може бути позбавлення волі на строк від 8 до 15 років. Звісно, ознак протиправних дій працівників ТЦК та Нацполу по відношенню до цивільних громадян прокуратура не бачить. Все, на що здатні ці правоохоронні органи, це звинуватити беззахисних жінок. А протиправні дії так званих ТЦКшників та поліцаїв, що порушують конституційні права громадян, називають діяльністю ЗСУ, тим самим поплюжуючи ім'я героїв-захисників України у лавах ЗСУ на фронті.
На цьому все. Дякую, що ви додивились до кінця. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Не забудьте натиснути лайк та вподобайку та дзвоник. Також мені цікава ваша думка, якщо у вас є побажання або зауваження щодо цього відео, то я буду радий перечитати це в коментарях в YouTube під цим відео. Бережіть себе. Бажаю всім здоров'я, щастя та миру. Слава Україні! Побачимось!